У мене вже етап дипломатії закінчився, в мене немає ресурсу для того, щоб бути дипломатом. Тому що так бездарно здавати інтереси країни, так бездарно не відстоювати свої інтереси, я вважаю, що це не можна робити. Тому дипломатія – це дипломатія, а з другого боку, ну, якщо ми з вами українці, і ми хочемо за такий короткий період життя щось хороше зробити, однозначно, що потрібно говорити про речі прямо. І тому мене не турбують проблеми Путіна, мене турбують проблеми моєї країни і мого президента. Мені все рівно, як там хто відноситься до президента Януковича. Но він сьогодні президент України, і коли він робить кроки неякісні або неправильні, і йому на це не вказувати, вибачте мене, достатньо. Потрібно президенту вказувати. Ми його обирали президентом, а зараз він працює на Україну, і він повинен бути президентом не Східної або Південної України. Він повинен бути президентом всієї України. Всієї. І ми не повинні Україну ділити на ліву, на праву. Шов, який є посередині, шва не має бути. Уже лупу бери, а його не має бути. Одна повинна бути Україна. Оце мета повинна бути президента України. І ми тоді всі питання знімемо відносно того, що ми будуємо і куди ми рухаємось.